Прямий ефір канал 112 Україна. Ми продовжуємо працювати для того, щоб ви знали більше. Руслан Сидорович, народний депутат України, об'єднання «Самопоміч», гість нашої студії. Вечір вам добрий, пане Руслане.
Доброго вечора.
Звісно, будемо зараз відштовхуватися від мінських домовленостей. На вашу думку, як корелює таке очікування, що 00 годин 15 лютого десь знайдуть цей загальний тумблер і обстріли припиняться. З огляду на те, що зараз відбувається на сході України, посилення активних боїв за кількома напрямками, і це називають найгарячішим періодом за останні місяці проведення антитерористичної операції.
Ну, ви знаєте, є така фраза «надія помирає останньою», тому <clears throat> я не можу втрачати надію, що все ж таки о 0 годин 15 лютого почнеться перемир'я і припиняться обстріли, тому що у нас на сьогоднішній день гинуть наші мирні громадяни і гине маса наших військових на передовій. Разом з тим, звичайно, та надзвичайно велика активізація військових зі сторони бойовиків, зі сторони російських військових сил, яка є на Сході, вона, знаєте, робить таку надію, звичайно, вельми примарну. Однак надії втрачати ми не можемо. Ну, ви знаєте, ми підписали документ з дуже специфічною стороною. Я про російську сторону. Ще колись такий політик, як Бісмарк, висловився дуже неоднозначно щодо документу, який підписується з Росією. Він сказав, що договір, підписаний з Росією, не вартує навіть того паперу, на якому він написаний. Разом з тим, ми повинні дуже чітко розуміти, що найменший шанс для навіть не миру, а бодай перемир'я, для того, щоб ми змогли перегрупувати наші військові сили, для того, щоб ми змогли укріпити плацдарми наших військових, для того, щоб ми змогли витягнути наших вояків з полону, для того, щоб ми змогли забезпечити проведення евакуації з зони небезпечних наших мешканців, необхідно використовувати.
Необхідно використовувати. Пане Руслане, а як оцей маленький шанс на те, що ви перерахували, отримує шанс на життя, реалізацію у світлі тієї інформації, наприклад, яку озвучила речник Державного департаменту США Джен Псакі? Вона сказала про те, що США мають докази того, що російська військова техніка кілька разів перетинала український державний кордон останніми днями. У колонах, зокрема, були ракетні системи залпового вогню «Град» та танки. За її словами, російські війська на українському кордоні, цитую, готують велику партію поставок озброєним сепаратистам, які воюють на Донбасі. Це відверто суперечить пунктам Мінських угод. Слухаємо пряму мову.
The Russian military Deployed a large amount of artillery and multiple
До всього російські військові розгорнули системи ППО поблизу Дебальцевого. Ми впевнені, що це саме російські системи.
these are Russian military.
Поблизу міста точаться справжні бої. Під прикриттям танків, бойових броньованих машин піхота противника штурмувала позиції сил АТО неподалік селищ Троїцьке, Міус, Чорнухіне та Кам'янка.
The Russian military also the Russian border with Ukraine are preparing.
Що залишається? Знаєте, день простоять і ніч продержаться.
Ну, ви знаєте, ситуація в районі Дебальцево, ту, яку я отримую від своїх різних знайомих з різних підрозділів, вона є надзвичайно складною. Ви знаєте, що недавно там підірвався на фугасі очільник львівської міліції. Нещодавно там же ж загинули волонтери. Ну, там насправді є пекло. І це не тільки під Дебальцево. Тобто, для чого такий іде зараз масований наступ, або він іде для того, щоб до 15 лютого посилити позиції захоплених територій, відірвати на кінець, повністю захопити Дебальцево і вже контролювати більшу кількість територій. Чи, можливо, ніхто насправді з російського боку і не збирається нічого зупиняти, ну це ми побачимо найближчими днями. Ви знаєте, мене лякає, звичайно, окремі заяви Кремля. Мене лякає заява Кремля про те, що насправді вони нічого за мінськими угодами не збираються виконувати, тому що вони не зобов'язані нічого робити.
І що не Росія є учасником цього конфлікту?
Що не Росія є учасником цього конфлікту, хоча, ви знаєте, інформація про перетин кордону російською військовою технікою вже не перша.
Пане Руслане, ставимо три крапочки в нашій дискусії. Далі трансляція Шустер Лайв. Ми потім повертаємося знову до цієї студії. Ми продовжуємо інформаційний вечір на каналі 112 Україна. Нагадую, зі мною в цій студії Руслан Сидорович, народний депутат України, представляє об'єднання «Самопоміч». Пане Руслане, ми завершили на тому, що все ж таки крихкий мир, але він краще гарної війни, тому що ця війна забирає в нас території, ця війна, що найгірше, забирає життя людське, здоров'я, знищує міста, знищує долі. Це не пафосно, так можна, мабуть, сказати.
Ну, тут жодного пафосу точно немає.
Ну, повертаємося до того, що ці домовленості мінські, вони все ж таки краще або десь гірше, але вони були досягнуті. А тут постає питання, де гарантія, хто буде контролювати, щоб всі ці пункти, вони були, хай там як вони виписані, не покроково загалом і дуже так розмито, розпливчасто, вони дотримувалися. І тут постає питання, з боку кого? Європейських країн, місія ОБСЄ, ООН, хто?
Ну, ви знаєте, дуже багато говориться про мінські домовленості, і я би дуже просив всіх громадян, є у вільному доступі ці мінські домовленості прочитати крок за кроком, пункт за пунктом, для того, щоб розуміти, в принципі, про що йде мова, коли наші громадяни слухають коментарі наших політиків і наших можновладців.
Тому я, знаєте, за фахом є юрист. На жаль, чи може на щастя, не можу сказати, що я вже став політиком. І тому до таких речей відношуся дуже прискіпливо. І ті всі речі, які є там передбачені, вони є надзвичайно складними насправді для виконання. І це потрібно розуміти, на жаль.
Через що складними? Через те, що там не стоять підписи, через форму, як формулювання, як це все виписано.
Ви знаєте, я вам відповім в даному випадку як юрист. За мій 20-річний досвід роботи я переконався в одному. Коли сторони бажають виконати домовленості, вони їх виконують, навіть коли виникають труднощі. Коли ж сторони не бажають виконувати домовленості, або одна зі сторін, вона завжди знайде привід, як ці домовленості розірвати і як їх не виконати. Ми вже, звичайно, маємо прикрий досвід перших, так би мовити, мінських домовленостей. Ми бачили, що припинення вогню не було, наші солдати продовжували гинути. Однак це не означало, що президент не повинен був спробувати домовитися. Тому в даному випадку я абсолютно повністю підтримую нашого президента в його прагненнях досягти порозуміння і зупинити кровопролиття під патронатом потужних керівників цього світу, які, безумовно, можуть створити велику зону дискомфорту для Росії.
Ця зона дискомфорту, вона чим буде забезпечуватися, якщо ми говоримо, що добре слово і, наприклад, автомат – це краще набагато, ніж просто добре слово. В нашому випадку це сильна і озброєна армія.
Ну, тут певна доля істини, звичайно, в словах Аль Капоне була, але тут трошки ситуація складніша. З одної сторони, ми повинні бути озброєні, ми повинні бути підготовлені, наша армія повинна бути оснащена усім необхідним, як зв'язком, так відповідним озброєнням. Вона повинна бути вишколена відповідним чином. Люди повинні бути скоординовані і навчені, і повинні знати чітко, що їм як робити. І безумовно, що це буде стримуючим фактором для супротивника. Разом з тим, ми повинні не забувати, проти якої армії ми протистоїмо. Тому що, звичайно, що ми не протистоїмо проти якихось незрозумілих ополчень ЛНР і ДНР, а ми воюємо з російською армією. І Верховна Рада тут була дуже чітка і неоднозначна, визнавши Росію країною-агресором. Проте, виключно військовими методами, і тут я погоджуюся з нашими західними партнерами, цю кризу подолати надзвичайно складно. Тобто наша задача І наша, це я маю на увазі світового співтовариства, показати російському керівництву, перш за все Путіну, що у разі недотримання цих домовленостей наслідки для нього будуть катастрофічними.
Ну і чуємо про те, що країни Великої Сімки застерегли від порушень мінських домовленостей, пригрозили санкціями тим, хто їх не дотримуватиметься. Про це йдеться у спільній заяві Великої Британії, Німеччини, Італії, Канади, США, Франції та Японії. Зокрема, у тексті йдеться, що будуть вжиті відповідні заходи до тих, хто порушує цей мінський пакет і не дотримується пункту про відведення важкої техніки. Я ж буду дякувати нашому гостю, Руслан Сидорович, народний депутат України, об'єднання «Самопоміч». Вам за візит у нас дякуємо. А надалі Шустер Лайф.
Дякую вам.